Розуміння історії власного міста чи села – це основа нашої ідентичності, бо саме з локальних історій складається історія всієї України. У давніх літописах та документах згадано багато міст і сіл. Чимало з них зникли, і їхнє розташування залишається невідомим. Ця серія відеороликів про ті населені пункти та місцевості, назви яких збереглися у рукописних джерелах до наших днів. Сьогодні черга Білої Церкви. У часи давньої Русі Біла Церква носила назву Юр'їв або давньоруською Гюргєв. Місто на річці Рось було засноване київським князем Ярославом Мудрим у тисяча тридцяті роки, і воно назване було на його честь, тому що християнське ім'я Ярослава було Георгій, тобто Юрій. Тут треба зауважити, що на давньоруському ґрунті церковнослов'янське ім'я Георгій скоротилося до Гюргій, обидва звука «г» в цьому імені спростилися до «й», і Гюргій перетворилося на сучасне Юрій. Отже, зараз ми називаємо це літописне місто Юр'їв, але в давнину воно мало назву Гюргєв або Гургєв. У давніх документах та літописах Юр'їв згадується декілька разів, але ми тут розглянемо лише найцікавіші. Перша згадка про Юр'їв міститься у повчанні Володимира Мономаха при описанні подій тисяча вісімдесят шостого — вісімдесят сьомого років. Текст подається у стандартизованій орфографії, яка може відрізнятися від орфографії джерела. І потоме на Святославле гонихомо по половицихо, і потоме на Торический городо, і потоме на Гюргєво по половицихо. Що означає, а потім на город Святославль гналися ми за половцями, а потім на Торчеський город, а потім на Юр'їв услід за половцями. Далі згадка про Юр'їв нам трапляється у літописі, це запис за тисяча дев'яносто шостий рік. Усе же літо приїдоша половиці ко Гуригову, і стояша около його літо висе, мало не везяша його. Святополко же умиріє. Половиці же приїдоша за Рось, Гюргевиці же вибігоша і приїдоша Києву. Що означає, також у цей рік прийшли половці до города Юр'єва і стояли навколо нього все літо. Мало не взяли його, та Святополк викупом замирив їх. Половці, однак, прийшли за річку Рось, а юр'ївці, тобто мешканці Юр'єва, вибігли з города і прийшли до Києва.
А ще є запис за тисяча сто п'ятдесят восьмий рік у літопису. Половиці же біжаша от Білогорода на Юр'єво, і моного їхо ізімаша Беренедічі Юр'євиці, а іно їхо в Росії стопе. Тобто половці ж утекли від Білгорода на город Юр'їв, і багато їх захопили Берендичі і Юр'ївці, а деяка частка їх у річці Росі потопилася. Як бачимо, половці не давали юр'ївцям чи пак білоцерківцям спокою впродовж пари сотень років. Саме це, до речі, стало непрямою причиною перейменування міста, бо аж до тринадцятого століття на Юр'їв весь час нападали половці, а у тисяча двісті сороковому році його спалили монголо-татари. Потому місто тривалий час лежало в руїнах, і єдиною помітною спорудою, яка ще була вціліла або залишила по собі характерні руїни, на Замковій горі, до речі, яка була у Юр'єві, це був білокам'яний собор, який звели ще за часів Ярослава Мудрого. І тоді, як мешканці навколишніх земель згодом почали вже відбудовувати це поселення, то вони орієнтувалися саме на цю споруду, на цей собор, на білокам'яний собор. І у народі місцевість стали називати містом Білої церкви, а тоді вже назва Біла Церква у письмових джерелах з'явилася починаючи із чотирнадцятого століття у польських і литовських хроніках. Якщо ви бажаєте подякувати мені за мої відео, у першому коментарі я закріпив посилання на конверт Приватбанку, який можна поповнити, якщо на те є ваше бажання. Ну а тепер ми перейдемо до граматичного аналізу цих текстів. Якщо вас не цікавить давня граматика, то тоді чекаю вас у наступному епізоді літописних міст. А ми поки що розглянемо мову, якою написане те, що я озвучив раніше. Отже, слова автора літописів чи описів давніх документів, як правило, це церковнослов'янська мова, але тут ми бачимо, що мова максимально наближена до, до розмовної давньоруської, тобто живої мови тогочасної Русі. Усі ці слова трапляються нам у розмовній мові теж. Єдине, що тут книжне, це минулий час, а саме аорист, який на той час уже не вживався у розмовній мові. Так от, у повчанні Володимира Мономаха тисяча вісімдесят шостий — вісімдесят сьомий роки нам трапляються такі особливості. Ну, по-перше, саме слово «Святославля» – це присвійний прикметник до іменника город, город Святославля. Святославля утворено від імені Святославо за допомогою суфікса «є». Цей суфікс після губного «в» перетворюється на м'який «л», тому Святославль.
Гоніхомо. Ми гонили, ми гналися. Це минулий час від гоніті. Це так званий аорист. Минулий час означає дію, сталася в минулому і завершилася в минулому. Аорист можна прирівняти до англійського past simple або past indefinite, як його ще називають. Тут це буде we chased, наприклад, the enemies. Німецький претерит wir jagten, іспанський pretérito perseguimos і французький passé simple nous poursuivîmes. Це все часи, які означають минулу дію, дію в минулому, яка там і завершилася, і не має ніякого впливу на теперішній час. Саме такий час у давньоруській мові називається аорист. По половиціхо, тут по, прийменник по виступає у значенні наслідування, по комусь у значенні за кимось. Тому вимагає після себе місцевого відмінку. По половиціхо. Половиціх – це місцевий відмінок множини від іменника половиця. Наступний запис, який ми дивилися, це літопис за тисяча дев'яносто шостий рік. І тут у нас є такі особливості. Перше – це «все же літо», у цей же ж рік, або також у цей рік. Тут слово «літо» означає рік, як це майже скрізь є у літописі. Приїдоша, знову аорист третьої особи множини, вони прийшли. Стояша, знову аорист, простояли. Около. Около означає навколо, тобто по колу, навколо чогось. Літо висе, тут уже літо означає не рік, а саме літо, сезон. Святополкоже умиріє. Умирі – це аорист однини від дієслова умиріти, тобто помирити або замирити. Є – це їх, він їх замирив, помирив. Знахідний відмінок є – це їх. Зарось – за річку Рось. Тут наголос на «за», оскільки у назві річки у корені у нас єр, е, який не несе власного наголосу, тому зарось. Вибігоша – вибігли. Це знову аорист. Приїдоша Києву. Тут ми маємо безприйменникову конструкцію. У давньоруській мові вираз прийти або приїхати до якогось міста, особливо коли місто, особливо коли назва міста є у чоловічому роді, так як є з Києвом, прийти до Києва, така конструкція не вимагала прийменника. Достатньо було поставити назву міста у давальний відмінок, прийшли Куди, а точніше кому чому, Києву. Приїдоша Києву. Прийшли до Києва. І нарешті третій запис – це запис літопису за тисяча сто п'ятдесят восьмий рік. Тут знову у нас уже нам відомі аористи. Цікаве тут це відмінювання назви міста Білгород. У родовому відмінку змінюються обидві частини цього слова Білегород, але наголос зберігається на першому складі. Ото Біла города. Відповідно, якщо в Білгороді, то так само змінюються обидві частини слова в Білій городі. Ізімаша. Це аорист від дієслова ізіматі, тобто захоплювати, брати у полон, виймати. Берендічі – це таке плем'я, яке на той момент було союзне з Руссю. Ну і зрештою слово істопе. Потопилося, потопло, потонуло. Істопе – це аорист від дієслова істопнуті, яке означає потопитися, потонути. І тут префікс «іс» означає повноту дії. Істопе.
Якщо ви бажаєте подякувати мені за мої відео, у першому коментарі я закріпив посилання на конверт Приватбанку, який можна поповнити, якщо на те є ваше бажання.
Ну, на цьому завершується короткий граматичний аналіз. Якщо вам цікаво, то буду його робити і надалі. І в рамках цієї серії відео далі буду шукати цікаві якісь згадки про інші літописні міста. А яке місто буде наступне, дізнаєтеся, якщо підпишетеся на канал і будете його відстежувати і слідкувати за моєю роботою. Отож, чекаю вас на цьому каналі вже незабаром.